Всім привіт! Вітаю, компанія STvega. Зараз ми пропонуємо устаткування для очистки перепелиних яєць. Це дві машини, по суті, два окремих вузла. Перший вузол – це машинка, ну такий якби резервуар для того, щоб побити яйце. Тобто ми зварюємо перепелине яйце, ми сюди його кидаємо. Тобто тут просто відкривається такий бокс. Ми засипаємо сюди яйця. Ось воно так виглядає. Далі у нас ми просто його прокручуємо. Яйця між собою просто б'ються і в нас а, б'ється шкарлупа. Після того, як ми покрутили яйця, ми висипаємо, беремо з цього боксу, ми висипаємо в тару, висипаємо безпосередньо саме в цю машину. Е, яйця проходять е, через цей спеціальний прес, там стоять е, валіки з силіконом, вони вже безпосередньо дочищують е, шкарлупу, і шкарлупа в нас випадає знизу, тобто вона попадає звідси в тару, а яйця в нас попадають зверху і йдуть таким чином. Тобто зараз я включу машину, покажу, як вона буде працювати. Тобто досить, досить простий, але ефективний спосіб роботи. Якщо ви використовуєте яйця в себе на виробництві, то ми пропонуємо вам такі напівавтоматичні ефективні машини для очистки яйця. У нас є машини для очистки перепелиного яйця, потужність тут до десяти тисяч яєць на годину може бути. Ну, але в середньому, так, скажімо так, залежить від оператора, наскільки він швидко буде завантажувати, розвантажувати яйця. Це, в принципі, досить велика потужність для такі, такої простої машини. Також у нас є машини для очистки курячого яйця, є машини для е, варки яєць і взагалі в нас багато устаткування є для е, роботи з яйцем. Ми зараз продовжуємо відео по поводу машини для очистки яйця. Значить, в принципі, тут дві прості конструкції. Перш, перша конструкція – це для того, щоб побити яйце. Тобто ми сюди завантажуємо, просто засипаємо старе варене е, яйце, е, перепелине яйце. Після того, як ми висипали, ми ставимо таким чином, воно висипається безпосередньо в тару. Далі ми старе беремо і висипаємо вже на другий вузол. На другому вузлі яйця попадають безпосередньо саме сюди. Вона досить швидка і потужна, ця машина, тобто в неї досить, досить велика продуктивність. Яйця попадають під вали, тобто у нас є два вали. Перший він натискає, а другий вал він просто прокручується. Зараз включу. Він просто прокручується. Всі, вся шкарлупа, виходить, попадає на нижню частину. Шкарлупа випадає на нижню частину, вона випадає звідси безпосередньо, нам також тут треба поставити тару, а почищене яйце, воно випадає е, саме сюди. Тому, якщо ви працюєте з перепелиним яйцем, з курячим яйцем, то ми пропонуємо вам обладнання для очистки цих яєць.